Привіт усім! Мене звати Таня Тиханська, і я допомагаю налагоджувати комфортне грудне вигодовування. Я сама сімейна лікарка і сама вигодувала трьох своїх донечок після трьох кесаревих розтинів, тому цей неоціненний досвід і я зараз передаю всім, кому він треба, а це годуючі мами і вагітні дівчата. Часто до мене звертаються з такими проблемами, як дитина погано бере груди, капризує або малюк нервує, і ми тоді починаємо розбиратися, що не так. На сьогоднішній нашій зустрічі я тобі розкажу про два таких моменти, про які насправді мало говорять, але на них можна повпливати реально жінці навіть самостійно, і прикладання вдасться. Тому що якщо дитина капризує біля грудей, у тебе природньо виникає запитання, що може мало молока, може вона не наїдається. Нещодавно до мене звернулася одна клієнтка з проблемою, ну, доволі частою, це біль в сосках. І коли я обстежувала її, то виявилося, що там болить не просто так, а на сосках були тріщини. Завжди, коли я з'ясовую, як так склалося, що вже тріщини в жінки на сосках, я обстежую ротик дитини. І в її півторамісячного малюка була коротка під'язикова вуздечка. Вона заважала дитині добре прикластися. До цього у жінки виникли тріщини на сосках. Але бувають ще і не такі очевидні причини, як оця. Це була коротка вуздечка у малюка. Після її підрізання в них прикладання значно налагодилося і діло пішло на лад. Але є ще такі два моменти, які я тебе навчу, і ти зможеш їх легко використати в своїй практиці, в своєму вигодовуванні, щоб мати добрий результат і твоя дитина наїдалася. Тому що коли ти заходиш в інтернет або в чат GPT, там буде купа-купа всяких інформацій, від якої в тебе буде прям голова йти обертом, і ти не будеш розуміти, за що братися. А ці моменти, вони будуть доволі чітко структуровано мною подані. Отож, ми сьогодні поговоримо про те, як жінка може керувати потоком молока. Ти собі думаєш, так, потік молока, ну що ж це таке? Розумієш, дитина може погано прикладатися до грудей через те, що у мами може бути потік молока. Перший варіант заслабкий, другий варіант занадто сильно витікає молоко. І тут це дві ситуації, вони дві різні ситуації, і тут треба два різних підходи, про які я тобі сьогодні розкажу. Давай почнемо з першого моменту, коли потік молока занадто сильний. Як ти це можеш зрозуміти? Ну, ти бачиш біля грудей, що дитина буде неспокійно себе поводити. Коли вона буде ковтати, вона може захлинатися, може поперхуватися. Іноді може бути таке, що навіть молоко йде з носика малюка і буде витікати під час захоплення, бо дитина не справляється з потоком, воно дуже швидко тече. І діти іноді <laughs> можуть відмовлятися від грудей через те, що їм некомфортно їсти, тому що потік молока дуже сильний. Що ти можеш зробити в цій ситуації? Ти можеш зробити крок перший. Трошки підсідитися Трошки на початку перед прикладанням для того, щоб зменшити цей потік молока, вже стане легше. Другий момент. Помилкою буде тепле пиття перед прикладанням, тому що воно ще більше посилює трошки потік молока. В твоїй ситуації, якщо це твоя ситуація, тобі буде краще попити холодного напою. Тобто ти можеш тримати біля себе стакан води з льодом або якийсь твій чай з льодом і потрошки маленькими ковтками його попивати, тоді молоко буде текти трішечки повільніше, дитині буде легше. І ще в цій ситуації тобі буде дуже зручна одна поза, яку я тобі зараз покажу, яка допоможе дитині справитися з сильним потоком молока. Дивися. Ця поза називається laid back position, якщо англійською, або поза шезлонга, або ще називається і така, ну, напівлежача поза. Тому що коли ти, найкраще це зробити тобі буде на дивані, щоб ти собі тут гарно підлаштувала подушки під зад і могла відхилитися назад, так ніби ти лежиш, ну, на пляжі в шезлонгу. І коли ти береш свого малюка і прикладаєш його от в такій позиції, напівлежачи, то молоко, щоб витекти з грудей, воно буде долати ще силу земного тяжіння, і таким чином він буде сповільнюватися, цей потік, просто через те, що працюють закони фізики. І дитину ти можеш в такій позі прикласти і ось так, і ось так навскоси, і може навіть отак більш горизонтальніше. Тоді цей потік буде не такий сильний і дитині буде комфортніше. Тому що коли ти будеш використовувати позу там колиска або перехресна колиска, і ти дещо трішечки нахиляєшся вперед, то він буде ще сильніший. Ця поза тобі не підходить. Так само, як і поза з-під руки в цій ситуації теж буде працювати не на твою користь, бо молоко буде витікати ще сильніше. А що можна ще використати? Можна використати прийом ножиць. Що це за такий прийом? Це коли ти прикладаєш дитину до грудей і своїми пальцями ти наче отак як ножицями трішки стискаєш отут на межі між ареолою і грудьми, і тим самим трошки це сповільнить потік молока. Іноді може бути зручно, коли дитина вже добре приклалася, ось вона всім корпусом повернена до мене, можна використати такий прийом, який називається натискання на груди п'яткою. Ну, це буде не п'ятка, це буде ось ця частина долоні, якою ти зможеш притиснути свою грудь, ось так, наче трошки, і це теж допоможе сповільнити потік молока. Якщо цих заходів недостатньо, тоді ми підозрюємо гіперлактацію, але надмірне вироблення молока – це буде вже питання нашої наступної зустрічі. На цій зустрічі я його тобі не буду розповідати. Хочу розказати ще про протилежну ситуацію, коли потік молока занадто слабкий. Таке іноді буває, коли ситуація мало молока або просто молоко недостатньо добре вивільняється з грудей. Коли це може траплятися? Знаєш, якщо ти переживаєш стрес або ти в напрузі, то гормони стресу, вони діють протилежно окситоцину і вони утруднюють вивільнення молока.
І буває так, що ти понервувала, прикладаєш дитину, а там вона капризує, вона не бере груди, бо з неї нічого не тече. Не тече не тому, що там молока нема. Молоко є, просто коли ти в стресі, то погано спрацьовує рефлекс викиду молока. Тобто той окситоцин, який мав би виділитися в достатній кількості, його, можна так сказати, з'їли гормони стресу, адреналін, кортизол, норадреналін, і молоко тоді не витікає з грудей так добре, як би це мало бути, і дитина починає капризувати. Що тут можна порекомендувати зробити? Щоб зменшити стрес, ти можеш просто сходити в теплий душ, щоб розслабитись. Дуже добре помасажувати, знаєш, оцю комірцеву зону, бо ми в плечах маємо дуже багато напруги. Це теж буває допомагає. Допоможе спокійна, тиха атмосфера. Можеш включити білий шум або музику, яка тебе заспокоює, виключити телефон і інші подразники. Можна навіть трошки притімнити кімнату, щоб була така напівтемрява, і тоді тобі буде комфортно. Зайняти більш зручну позицію, що може тебе щось муляло, або ти годувала в не зовсім зручній позі, коли ти не мала можливості відхилитися на спинку, а якось отак сиділа напружено. Подбай про свій комфорт. Коли тобі комфортно, добре, то молоко буде легше вивільнятися з грудей. Іноді буває, що ти в такій позі, що в тебе просто ну, ти сидиш на чомусь такому, що в тебе ноги не торкаються підлоги, а просто звисають, і ти наче так, ну, теж тобі нестабільна позиція, дитина це відчуває, і ви, ну, не вдається добре прикласти. Подбай про те, щоб твої ноги мали опору, ти могла тут добре відхилитись на спинку, щоб тобі було зручно. Ще допоможе легше, щоб витікало молоко, знаєш, щоб воно легше вивільнялося з грудей. Після того, як ти подбала про себе, допомогла трошки собі зняти стрес, це тепле пиття. Тобто твій улюблений теплий напій з термогорнятка, який буде поряд з тобою, щоб ти могла його собі попивати ковточками, теж буде сприяти твоєму розслабленню, і молоко буде витікати трошки легше. Якщо і це не допомагає, можна використати метод стиснення грудей. Зараз я тобі покажу, в чому він полягає. Дивись, як правило, коли ти подаєш груди, ти пальці свої кладеш якраз на межу між ареолою і грудьми, щоб тобі було зручно. Ти робиш оцей сендвіч і закочуєш малюку свою грудь в ротик. Можна використати спосіб стиснення грудей. Знаєш, як от ти ж поливала коли-небудь в садку зі шланга що-небудь. І знаєш, коли треба досягти щось далеко і підсилити напор, якого недостатньо, просто стискаєш цей шланг. Такий самий метод працює і стосовно грудей. Тобі треба твої пальці, єдине, покласти, знаєш, трошки далі. Не так, як от ти подавала, тут тримала, а ще трішки далі. І коли ти будеш годувати малюка, дивись, як він смокче, і синхронно з ним стискай свою грудь. Це не повинно бути болюче стискання, але так, ну, доволі відчутно, що ти відчуваєш, що ти їх стиснула свою просто грудь. І це посилить потік молока, і дитина буде брати охочіше. Тому що діти, вони на слабкий потік молока реагують капризуванням і не хочуть брати груди. І ти думаєш, ну що ж це таке? А коли ти посилиш цей потік, то вони будуть їсти набагато охочіше.
Стискання роби синхронно з тим, як смокче малюк. Він же ж не смокче постійно, він робить перерви для того, щоб відпочити. І ти дивишся на нього. Коли він смокче, ти синхронно стискаєш грудь, щоб йому потекло сильніше. Коли він вже перестав смоктати, ти теж перестаєш стискати груди, щоб він перепочив. І так робити синхронно. Якщо він продовжує капризувати, ти можеш його просто перекласти до другої груді. Іноді буває такий період переналаштування, коли потреба дитини в грудному молоці зростає, от йому вже треба більше, бо він же ж росте постійно, а грудь ще трошки не підлаштувалася. І бувають такі моменти, що наче молока трошки не вистачає. Як правило, при налагодженому грудному вигодовуванні, частому прикладанні на вимогу, воно через кілька днів підлаштується і кількість молока в твоїх грудях збільшиться. Тому, якщо він капризує, ти можеш давати праву, ліву і потім знов по колу, знову ж таки праву і ліву на одне годування. Тобто в тебе може бути навіть так, як ніби 4 за одне годування, і це тобі допоможе. Якщо ж ти бачиш, що ситуація ось така, ти вже все спробувала, але ще дитина неспокійна і в тебе є ще якісь питання, ти можеш написати мені в Директ, і ми домовимося про консультацію, і я індивідуально підійду до твоєї ситуації. І знаєш, якщо тобі раптом кажуть там твоя родина, бо ж вони дорослим людям тяжко слухати, коли плаче малюк, і ще й не зрозуміло, чого він плаче. Іноді буває, що твої найближчі, мама, свекруха, чоловік кажуть, та в тебе там, мабуть, нема молока, або йому не вистачає, і біжать в аптеку по суміш. Ну, не варто поспішати дитині давати пляшку, тому що потім буває часто плутанина цих сосків, і діти відмовляються від грудей взагалі. Тому якщо ти хочеш зберегти своє грудне вигодовування, не поспішай, краще звернися до фахівця для того, щоб допомогти тобі налагодити грудне вигодовування, і твоя дитинка мала молочко до 2 років і більше, скільки ви захочете разом кормитися.